Перше – це кейси-випадки. Що це таке? Короткі кейси, які окреслюють один випадок. Кейси цього типу використовуються на уроках для демонстрації понять або як тема для обговорення. Це короткі описи, які не вимагають від учнів ніякої спеціальної попередньої підготовки. До речі, дуже зручно з такими кейсами працювати, якщо, наприклад, наш урок в школі перервався, ми йдемо в укриття і нам там треба чимось займатися. Ми можемо там працювати з такими кейс-випадками. Дітям, до речі, дуже подобається. Був такий досвід, вони включаються, вони не просто дивляться в свої гаджети там, або там займаються якимись не дуже хорошими речами. У них немає на це часу, тому що ми їх займаємо дуже чудовими кейсами-випадками. Значить, як використовуються кейси-випадки в громадянській освіті? Якщо ми говоримо про діток 7-9 класу, то тут ознайомлення з якимись базовими поняттями, розвиток критичного мислення, вміння аналізувати ситуації, формувати громадянську позицію. Ідеальний варіант для роботи з третьою групою результатів. Ці діти, як правило, вже здатні до елементарного аналізу життєвих ситуацій, вони можуть обговорювати приклади, засвоювати поняття через якісь наочні приклади без складної теорії. Ну, це як більш діалог, та дискусія якась ведеться. Звичайно, що в більш для старшої вікової категорії тут вже трошечки змінюється ситуація. Тут вже діти мають аналітично підходити до якогось питання, вони вже дають аргументацію, пов'язану з якоюсь там вже, тобто мають якесь підґрунтя під собою, да, вже певні знання діти мають проявляти. І тут вже проявляються їхні здобуті знання із правової освіти, з громадянської освіти, з історичної освіти, тобто тут вже є дискусія на високому рівні, що дуже важливо. Значить, як приклад кейс випадку, да, тут я зазначила, що дуже гарно його застосувати, якщо ми працюємо з третьою групою результатів, а також і з першою групою результатів, тому що ми тут все одно розвиваємо у дітей вміння знаходити якісь зв'язки, працювати на виявлення якихось проблем, і ту, і іншу групу результатів сюди можна підключити. Отже, тут приклад іде з уроку з 6 класу за програмою, в якій пропонується питання для інтеграції в історію України. Тема потреби людини як рушійна сила її діяльності. Значить, перше, що ми даємо, коротке пояснення теоретичного матеріалу. Ну, тут я тільки один слайд прикріпила, у мене там їх так 2-3.
Один прикріпила для наочності просто. Ми ввели дітей в курс справи, да, дали їм якусь невеличку яскраву картинку, щоб у них перед очима було все дуже зрозуміло. Да? Не те, що вони там на цьому етапі самі щось вишукують. Ми даємо орієнтир, дали інформацію, а потім даємо вже до неї роботу. Кейс-випадок до цього теоретичного матеріалу. У даному випадку ми аналізуємо піраміду Маслоу, теоретично розібрали, які там є у нас потреби, а потім до цих потреб пропонуємо завдання. В даному випадку я проводила групову роботу, де треба визначити, до якого рівня піраміди Маслоу належить кожна потреба. І пропоную ситуацію, яка, на мій погляд, ну, точно зустрічається в житті дитинки, яка навчається в 6 класі. Марія дуже голодна, але в неї немає грошей на обід. Вона думає, як дістати їжу, яка це потреба і як вона впливає на поведінку. Дітки записували на картках одним реченням власну думку, а потім обговорювали її. Дуже їм подобалось це робити, тому що це, по-перше, якось атмосферу в класі робило більш такою неофіційною. Дітки якось розслаблено себе поводили, а в такій ситуації вони, звичайно, активно себе поводять на уроці і взаємодіють з вчителем. Це кейс-випадок. Це дуже доречний приклад, якщо ми використовуємо кейс-технологію як елемент уроку, да? Або ми можемо побудувати на таких прикладах основну частину уроку на кейс-випадках. Значить, які компетентності, повертаючись до теми нашого вебінару, може розвинути кейс-випадок на уроці громадянської освіти? Я виділила всі, які, на мій погляд, є доречними саме в цьому випадку. Да? Тут ви бачите, що не всі 10-11, які є в концепції нової української школи, а такі, ті, що сюди саме підходять. Компетентність громадянська, в першу чергу, ну це звичайно і логічно. Учні аналізують людські потреби в суспільному контексті, співвідносять індивідуальні потреби з соціальними умовами. Друга компетентність – спілкування державною мовою. Ну, тут, звичайно, ми задаємо такий формат, в якому діти формулюють чітку думку, письмово або усно, і це у нас підкріплюється завданням записати одне речення, ну, або сказати це одне речення. Далі, критичне та системне мислення. Учні аналізують ситуацію, ідентифікують проблему, співвідносять її з теоретичною моделлю, яку я запропонувала на слайді, і роблять свої висновки. Соціальна та емоційна компетентність сприяє завдання розвитку емпатії, вони співчувають Марійці, яка голодна, розумінню емоційного стану іншої людини та причин її поведінки.
Далі, уміння вчитися впродовж життя. Через групову роботу учні вчаться шукати рішення, обговорювати ситуації, аргументувати свою думку. І ініціативність, і підприємливість. Тобто дітки знаходять способи виходу з цієї життєвої ситуації, що передбачає і планування подальших дій, і прийняття рішень. Ось на такому кейсі випадку ми вже бачимо, скільки різноманітних компетентностей, закладених в концепції нової української школи, ми можемо розвинути у діток. Ну, звичайно, що за один урок ми не можемо сказати, що ми це вже сформували, але сприяти цьому вже можемо і пояснити, як запропонований нами кейс-випадок сприяє цьому саме в даному випадку.